Це одна з найцікавіших радіокерованих моделей на огляді. Це моделька від Cross R C X L два. Подивіться, наскільки вона величезна, має три моста. І одразу для порівняння всім відомий T R X чотири. Бачите, як він виглядає. Ну, якщо запаску так підвести під кінець модельки, то, ну, трошки більше половини. Десь е, третина ще залишається довжини цієї моделі. Е, про все одразу не скажу, треба буде розбити на декілька відеооглядів. Е, по довжині зараз скажу вам і по комплектації. Вона йде в R T R. І додатково ще з машинкою будуть ось такі наліпки їхні оригінальні. Далі ось такий пульт керування, інструменти їхні, бачите, промаркування. Такий тримач буде, ремінець для пульта. Навіть є фіксатор різьби, ключі, інструменти. Тут ще запасні гвинтики, а, і флешка. Теж їхня Cross R C EMO X L два. Дуже і дуже цікава моделька, і буду вам розбивати на декілька відео, бо дуже всього багато і в одному відео про все не розповім.